Цей рік минув для когось складно, для когось швидко. Війна. Страшна, безжалісна, кривава. Вона засіла в кожному з нас. Росія запускає ракети та іранські дрони кожен день по українських будинках. На сході кожен день лунають сирени. Кожен день люди спускаються в укриття, де проводять безсонні ночі. Ворог погрожує нам орешником, наче знущається. На сході не згасають звуки куль мінометів. Нас давлять чисельністю. Проте ми давимо їх своєю міццю, згуртованістю, співпрацею, мужністю. Недарма в нашому гімні звучать слова: «Душу і тіло ми положимо за нашу свободу». Адже український народ знає ціну вільного життя століттями. Століття гнітінь, а ми ні разу не здалися. Україна завжди давала достойний відпір. Ми завжди могли знайти перемогу. Ми завжди знаходили світло в найтемніші дні. Ще з Київської Русі. Що б там московити не казали, що вони старіші за нас. Київ – це Україна. А ми – це довговітня історія, яка заклалася в серцях кожного. Ми, як завжди, робимо все можливе. Проте, поки ми тут, ми не маємо забувати, що наші воїни кладуть своє життя, приносять жертви за наші тихі будні. Але що може зробити простий учень? Простий учень може почати з себе. Ми молоде покоління нації, ми рушійна сила, яка потім буде відбудовувати, яка буде будувати країну після нашої перемоги. Ми те серце нації, яке робить всі зміни. Ми ті, заради кого робляться це все. Нам потрібно буде вкласти душі в це творіння. Хтось піде за кордон, хтось лишиться на Вкраїні. Але мета буде однакова. Це перемога, це спільна перемога. Перемога досягнута спільними зусиллями тих, хто лишився, тих, хто допомагатиме нам за кордоном. Перемога над тим кремлівським злом, яке сидить на великому кріслі, погрожуючи нам великою червоною кнопкою. Ми думаємо, що не круті. Вкладімо наших сил. Покажемо, хто ми є, що ми зробимо і що ми можемо. Покажемо, хто ми є через наші здобутки навчання, в спорті, чи просто наші захоплення. Ми покажемо, що реалії, тяжкі реалії – це для нас не перешкода. Дорогі ліцеїсти, батьки, вчителі, працівники фізмату, я вітаю вас з цим святом. Нехай прийдешній рік подарує вам море емоцій, приємні моменти, гарні спогади, миті, які будуть наповнювати ваші серця, ваші думи. Нехай добро і тепло не покине жодного з вас. А головне наше бажання збудеться – це мир над головою. Вітаю вас всіх з Новим роком, з новим дві тисячі двадцять п'ятим.